Після розлучення я висунула лише одну вимогу до чоловіка. Він має бути присутнім на всіх наступних днях народження сина. Звичайно, я люблю Тарасика, це навіть не обговорюється. Тоді сказав він. Він пообіцяв, і я пообіцяла собі, що не буду тримати на нього зла, хоч і було за що. Не знаю, для кого розлучення це легко, напевно, для того, хто ніколи й не любив в цьому шлюбі, хто не турбувався про іншу людину, не переймався його здоров'ям, зовнішнім виглядом, самопочуттям, кому було байдуже, хто поруч, головне, аби не самому. Виявилося, що я була тією людиною, з якою просто вбивали час до того моменту, коли зустрінуть якусь гідну людину, яка варта твого серця. Хіба таке приємно знати? Це комусь приносить радість? Максим ставився до мене добре, і його емоційна холодність сприймалася за рису характеру. Не всі ж бувають романтиками та осипають кохану квітами. Головне, що поруч, що турботливий батько та людина без шкідливих звичок. Я вважала себе цілком щасливою, вичитувала нові рецепти та готувала, підбирала синові садок, водила його на гуртки, прибирала в домі, вважала, що непогано й за собою доглядаю, вчасно фарбувала волосся та завжди нафарбована. І ось Максим сказав, що планує поїхати за кордон, щоб там працювати. Він вже має запрошення і прийняв рішення. Я поїду, все для вас облаштую, і ви вже переїдете до мене на все готове. Не скажу, що я сильно зраділа, але раз така справа, то треба їхати. Пройшло півроку, але Максим нас ще не викликає, а у мене ж все підвішене в повітрі, чи давати дитину в садок, що з роботою, кому здавати квартиру. Він пояснював різне, але в результаті виявилося, що він там закохався в колегу і все, по нашій родині. В мені така буря емоцій піднялася, але я попросила одне – приїжджати до сина, щоб він знав, що у нього й далі є люблячий тато. Для себе я сказала, що коли він приїде, то значить не все втрачено і у мене є ще шанс. Думала, що й у нас були почуття, і вони здиміли, то й в цьому випадку так буде.
Він приїхав, і я вся така красива та спокійна, щоб його не налякати, ні слова про його паскудний вчинок. Дивлюся, він розслабився і вже щиро радий синові та бавиться з ним. Я себе похвалила за терпіння і вирішила потім винагородити себе чимось гарним. Він поїхав і потім кілька тижнів сам писав, як Тарасик почувається і чи не сумує за ним. Ну, хоч це добре, подумала я і продовжила жити в очікуванні наступного року. Я собі й думки не дозволила шукати іншого чоловіка, бо була певна, що верну свого. На наступний рік він знову приїхав і вже лишився на тиждень, бо спеціально так підібрав відпустку, а у них там не можна великої відпустки мати. Жив він у нас, бо я сказала, що дитина його й так стільки часу не бачить, тому ще оці кочування до мами. Я можу пожити в своєї, сказала я. Та ні, я не можу тебе вигнати з дому, каже він. Та дрібниця яка, ти ж мене зі свого життя вигнав, подумала я, але нічого вголос не сказала. Але скажу, що я в той час не була вже така старанна та приємна, просто жила своїм життям, що готую Тарасику, те всі їдять, а не щось особливе для Максима, ніяких суконь, а звичайні джинси зі светром, макіяж лише коли йду на роботу. На третій рік я взагалі дивувалася, чому хотіла вернути цього чоловіка. Він став мені неприємним, і я сказала, щоб він жив у мами своєї, а до нас приходив. І я помітила, що чим більше він мені ставав непотрібним, тим сильніше чоловік хотів вернутися, і тим частіше він писав та телефонував. Зараз я зустріла чоловіка, який мені дуже подобається, але тут Максим заявив, що повертається. Я б хотів, аби у нас знову все було по-старому, сказав він. Я знаю, що сильно завинив, але я зрозумів, що мені нікого не треба, окрім вас. І от я не знаю, чи зберегти родину заради сина, чи вступити в нові стосунки, які теж можуть виявитися нетривалими. Що робити?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.